Що можна зі страйкболом, скажімо так, зробити? Ну, у вас на полігоні є і кілхаус, і окопи. Як взагалі ця історія саме у вас взагалі відбувається? От, ну, людина, скажімо так, просто прийшла, взагалі до того не тримаючи зброю жодним чином. І другий момент, що людина, скажімо так, з бойовою там попрацювала на якихось там відрізках п'ятдесят, сто, триста метрів і захотіла трішки в тактику перейти. То я, як перший і другий шлях там може відбуватися? Ну, я розумію, що від початку це все одно, що перший, що другий варіант, мабуть, як людина незнайома. Це має бути, знову ж таки, техніка безпеки.
Ну, це обов'язково.
Ну, це завжди в першу чергу. Техніка безпеки має, це головний аспект в будь-якій сфері, по факту. Тобто в спорті це в будь-якому можна так само, так само і в військовій справі безпека головне. Тобто, тому що крім своєї, ти ще можеш е, своїх оточуючих так само підверти якійсь небезпеці.
Плюс в тому, що на полігонах, тирах люди і за ліцензійними умовами стріляють в основному з місця. І якщо дві людини, два друга чи якась компанія хоче попрацювати, пройтись там трійкою, її бойову зброю, навіть якщо вона дуже добре стріляє з місця і володіє безпечними навичками користування зброєю, їй ніхто не дасть зброю бойову, щоб вони там втрьох прийшли просто там до рубежу п'ятдесят метрів і з п'ятдесяти відпрацювали далі.
Це відповідальність просто, якщо щось
Тобто за спиною або там переходи за укриття. Страйкбольна зброя, будь ласка, все те саме, але, але відпрацьовуємо.
безпечно, контрольовано і ще в рази дешевше.
І, по-перше, і дешевше, і нам головне – це безпека, тому що ми, ми, ніхто з інструкторів ніколи не випустить людину, навіть о, о, одну людину, щоб вона стріляла в інший спосіб, крім стаціонарно, в русі, десь він спотикнеться, десь він щось задумається. Тому тільки страйкбольна зброя, а просто в холосту багатьом людям не цікаво, а страйкбольна зброя – це фан. Основна причина, чому ми обрали страйкбольні приводи для хілхаусу, люди ж до цього в нас відвідують люди, вони або ем ем ге, або просто на заряджена зброя. Це не так фаново. А коли ти тримаєш, от навіть джентльмени військові, вперше, в кавичках, взявши страйкбольну зброю, їм під кінець це, це сподобалось, це, це запалює. Це прикольно, коли ти стрільнув, і в тебе може...
Ну, це, це є, є кінцева, скажімо так, дія, тобто холощення це до спуску. Так, тут є спуск, нема віддачі, але це все все одно умовно компенсується.
Але воно стріляє, воно прикольно, воно кудись летить.
Так, так, так.